Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам представити болгарочку, подивимося її зсередини і порівняємо взагалі характеристики, які про неї пишуть. Кажу відразу, зараз пробувати і експлуатувати не буду. Нема на чому і нема такої мені потребності. От, тому відразу перейдемо комплектність. Захист, шліфувальний диск один, сама болгарка, як про неї пишуть, безщіткова. Ну, в принципі, да, вона безщіткова, такі ручка, ключ, гарантійний талон і інструкція з експлуатації. Так, в інструкції з експлуатації вони пишуть, що її вага 2,6, 2 кг 600 грам, включно з аксесуарами. Ну, давайте ми її зважимо. Візьмемо пакет, кинемо сюди болгарку, ручку, захисну частину, диск. Ну, з аксесуарами, значить, це теж, я думаю, вважати треба аксесуаром. Включаємо наш. Так. Підсипемо зараз і подивимось. Кілограм 835 грам. Тому тут уже виробник надає вам неправдиву інформацію. Далі поміряємо довжину кабелю. 1 метр. Значить, довжина кабелю 1,80 м. Так, а що зазначає виробник? Ну, не бачу. Ну, в общем, 1,80 м. Диск. Щось вони тут таку наклейку наклеїли, що Procraft, наскільки я знаю, Procraft вже не випускаєш такі диски. А, тут щось у нас приклеєно.
Ну, друзі, подивимось. Ну, якийсь китайський диск. Ну, це не так важливо, коротше, абразив, друзі. Далі. На самій болгарці ці штучки виймаються, вони пластикові, нема там ніяких металевих сіток, з одного і з другого боку вони виймаються для прочистки від пилу. Потім зараз я розкручу редуктор, подивимося, що там. Поки нажимаю на паузу, для вас це пройде швидко. В принципі, смазки є достатньо. Шестерні виглядають якісно. Що ми бачимо там? Всередині там у нас. А там у нас всередині голчатий підшипник, до речі. Так. Голчатий підшипник. Так, зараз розкручу далі, подивимося. Так, редуктор ще я поки не добрався, щоб його відцепити, але розібрав цю константну електроніку. Є регулятор. До речі, її вмикаєш, якщо пробуєш її затримати, вона дійсно підтримує оберти. Але скажу вам, що тут такі проводки, вони, ну, тоненькі, січення, я даже, може, 0,75, можливо, тако. Тонкі провода. От, там чому воно якась така конструктивна. Конструктивний такий вид. Ну, зараз спробую витягнути двигун і показати, які там підшипники і на чому воно знаходиться. А, до речі, це ж вам буде цікаво, який зовнішній діаметр. Да? Значить, дивіться, я вам замірюю. Тут у нас 55 міліметрів. Так. А тепер отак поміряємо. Отак. Ну, 57. Да, 55 на 57. Тому будете знати, який тут обхват ручки.
Так, задню плату я для удобства від'єднав. Тепер показую, який там двигунчик. Двигунчик. Малесенький взагалі. Задній підшипник 607. Всередині. 6 катушок. По розміру цей двигун дуже схожий на маленькі, там ті, що в міні-болгарках. Я не знаю, як вони так. Але провід тут намотаний, тонкий провід. І на самому проводі нема ніякого захисту, як ви бачите. Просто залишки клею. І все. Але я бачу, що між катушками є простір. Гарно провітрювати, щоб можна було, щоб вона не перегрівалася. Ну, але в деяких місцях, от, наприклад, між цими цей простір такий не дуже хороший. Його і не видно. Ладно. Якір. Щоб ви розуміли, його довжина. Давайте подивимось. 38 міліметрів. 38 міліметрів. Це ж, бля, вообще. Зараз ще розкручу тут, подивлюсь, який там підшипник стоїть. Хоча ні, не буду я туди лізти, розбирати, бо інструмент ще поки новий, ну нема смислу туди лізти, дивитися, що там знаходиться. Так, подивимося далі. Я вас трошки ознайомлю ближче з мотором. Зараз я розкручу і покажу, як він виглядає. Значить, от, витягнув я двигун оттуда. Вірніше, статор двигуна. Розміри, звісно, у нього. Значить, ну, скільки, 40, а в діаметрі? В діаметрі 48. Такий він сам із себе, катушки. Раз, два, три. Значить, внутрішній діаметр.
25. Ну, в общем, так. Далі дивіться, думайте, хочете ви собі таке купувати, не хочете. Залишилось зібрати і перевірити, показати, як вона працює. Так, включаємо, як працює. Це у нас оберти одиничка. Пробуємо її загасити. Геть, обороти підтримуються. Добавляємо. Це у нас шестерочка.